Щастя – це психологічне якесь задоволення, радість, яку людина отримує будь-від чого. Я захотіла стати хореографом завдяки моєму педагогу по танцях. Я була в 5 класі, ми були на гастролях в Дніпропетровську. І взагалі на той час я мріяла бути журналістом. Її слова мали для мене таке величезне значення, що перевернули абсолютно все. І з тієї хвилини в мене було в планах тільки поступати там, в училище культури спочатку, потім інститут культури. І так я стала хореографом. Особисто для мене це велика наполегливість, постійна, систематичність і величезна працездатність. Тому що бути керівником колективу – це значить бути акумулятором цього колективу. Коли спілкуюся зі своїми учнями і бачу їхні сяючі очі, вони радіють від того, що вони танцюють, і я розумію, що моя робота потрібна. Буває інколи, що є натхнення, там десь ми колись звідкись приїхали, або перемогли, або там в планах, що ми готуємося до чогось, це, звичайно, надихає. А коли таких моментів немає, я просто беру і роблю, бо його треба зробити. А потім в процесі ловлю себе на думці, що ось все, вже є натхнення, ми включаємося в процес і все цікаво стає. Найважливіше, коли в родині довіряють один одному, підтримують і не створюють якихось рамок. Я вважаю, що мені в цьому плані дуже повезло. Мене чоловік дуже підтримує у всіх моїх починаннях. Він розуміє специфіку моєї роботи, він підтримує мене в моїх захопленнях, в тому ж і парфумерії, в подорожах. І навіть якщо він не розділяє цього, він з повагою відноситься до цього, і мені дуже приємно. В моїй колекції було там, як у всіх жінок, 5 флаконів, і я там в залежності від ситуації користувалася якимись ароматами, як сніжний ком, сніжинка до сніжинки, і виходить великий шар. І так у мене так моя колекція розрослася. А потім в мене є звичка, те, що мені подобається, розповідати всім. Спочатку мій уважний слухач був чоловік, потім мої подруги, потім учні. І так у нас створилася компанія, і яка переросла в парфумерний клуб. Кажуть, колекціонери поділяються на два типи – бібліотекарі і мисливці. Я, напевно, відношуся до мисливців. Мені цікаво розшукувати і знаходити, і отримувати задоволення. Обов'язково танцюйте, рухайтесь, тому що рух – це життя.
Як колекціонер парфумерії, я хочу сказати, не обов'язково цікавитися парфумами, але неодмінно потрібно мати якесь хобі, тому що воно робить наше життя цікавим, кольоровим. Неодмінно потрібно подорожувати. Не обов'язково далеко, не в якісь невідомі країни, можна поруч. І, як не дивно, зовсім несподівано можна відкрити для себе багато гарних, цікавих місць. Постійно потрібно щось вигадувати, творити і надихатися, а це створює, веде до щастя.